Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну, в нашій мережі поширюється повідомлення про те, що Україна нанесла удар по одній з найпотужніших ДРЕС, державних районних електростанцій Московії, це Рязанська. Ну, от я дивлюся тут на їхні знімки, в яких вони показують, ну і відео тут є. Так, показано задимлення. Ну, дим, звичайно, великий, так. Але вони повідомляють, що це якісь сухостої там загорілися. Ну, я не думаю, що такий гігантський дим може бути від того, що там трава загорілася суха. І разом з тим вони повідомляють про те, що на одному з блоків виділяється пара, так, і через це він зупинений. Там ніби якась розгерметизація відбулася. Ну, одним словом, губернатор не підтверджує удар українських БПЛА чи ракет, там, чи паляниць, чи чогось іншого по цій одній з найпотужніших теплоелектростанцій Московії. Але схоже, що таки шарахнули по одному із блоків, дивлячись на оце все, тому що хтось виставив. Вони то не забороняють, але поки не видали, я побачив оце все. Але що підтверджено, ось є таке повідомлення станом на 11 годину 22 хвилини: добрались до Кировской области. ВСУ атаковали Котельнич. Я бував колись там в цьому Котельничі, це на Вятці є така притока Волги, чи не Волги, чи, здається, Ками. Так, якщо я не помиляюся, я ніколи не помиляюся. Так. Ось що пишуть тут. Це десь приблизно 1500 кілометрів по прямій від України. Це вже туди до Уралу поближче. Так. Украинские дроны добрались до Кировской области. Только что один БПЛА ударил по емкости с нефтепродуктами в городе Котельнич, сообщил губернатор области Александр Соколов в Телеграм. У тому телеграмі, якого Дуров, яким завідує, так. Ось що пише він. Несколько минут назад совершен прилет БПЛА в Котельнич. Беспилотник атаковал емкость для хранения нефтепродуктов.
Пише цей діяч Олександр Соколов. По его словам, ситуация находится под контролем. Ну, в Москві завжди вона знаходиться під контролем. Так. Возгорание после атаки БПЛА не последовало. Вот так. На месте происшествия работает глава города Котельнича Олег Исмайлов и профильные службы. Пострадавших нет. Мені взагалі-то не зрозуміло, з чим працюють ці профільні служби і голова оцього города Котельнича. Так, такий собі. Ах, Самара городок, беспокойная я, беспокойная я, успокой ты меня. Бачите, о, я русські пісні знаю справжні, тому що я там бував. Так, у Московії. Я не просто вам розповідаю про щось те, де я ніколи не був, ніколи не бачив, нічого не знаю і так далі. Я знаю, я навіть просто взяв лінійку <laughs> і по мапі так за масштабом. Я знаю, що таке масштаб. Так, виміряв по прямій лінії. Так, абсолютно по прямій лінії. А коли же ж я їздив потягом? Так, і автобусом там Котельнич. Такі там, ну, мене тоді це цікавило, такі там девушки были у графиночки такие, вот такие вот. Вот такі пироги, вельмишановні пані та панове. Так що ми вже добралися за 1500 кілометрів. А чим ударили БПЛА, це ж уявляєте, летить він і торохтить низько. 1500 кілометрів. І ніхто його не збиває, ніхто на нього не звертає уваги. Він прилітає бозна куди. Так, туди ось. І просто у цю міськість, ну яка та міськість, ну, бочка, так, <laughs> попадає. Ну, треба віддати належне нашим людям, які займаються проєктуванням цих всіх безпілотників. З такою точністю врупашить туди на віддалі 1500 кілометрів. Ви мене свиняєте, звичайно.